«Неангели» закрутили роман з усією Україною. Не оминули й Черкаси. Напередодні тут відспівали у рамках туру. Програму привезли уперше, показали і документальний фільм. Яна Федоровська бачила.
У передчутті та з букетами квітів на «Неангелів» у Черкасах приходять і компаніями, і сім'ями. Кажуть, концерт цього колективу чекали роками і вкрай люблять його за неординарність.
І янголи.
За їхню активність, за їхні пісні.
І по радіо, і вдома у нас є дуже багато пісень, цілі їхні концерти, диски їхні є, то що ми слухаємо.
Это как бы моя была, может быть, и мечта, потому что жена мне, скажем так, подарила большой, ну, подарок на день рождения, на мою любимую группу, группу «Неангелы». И я с удовольствием хочу послушать их концерт.
Неангельську назву гурт одразу підтверджує драйвово та епатажно і з перших нот заводить залу. На сцені лунають і всім відомі «Юра, прощай», «Шури-мури» і нові «Знаєш» та «Роман». Дівчата ледь встигають змінювати образи. Зал їх підтримує.
Спасибо. Такая маленькая прекрасная девочка. Очень приятно.
Це перший всеукраїнський тур гурту після народження у руденької Слави сина. Тому у перервах вона усім бажає справжнього жіночого щастя.
Для нас это долгожданный концерт, долгожданная встреча. Очень приятно, что вы поете вместе с нами наши песни.
На черзі в концертному турі «Неангелів» ще не одне місто завершить програму восени. Яна Федоровська, Яна Гриценко, ВІККА Новини.